Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Тарасе, ми тебе вітаємо.
Вітаю, колеги.
Хотіли би почути твої золоті слова. У нас сьогодні вечір золотих слів про Білгородську область. Що ти скажеш, яка твоя фахова аналітика?
Моя фахова аналітика, по-перше, я хочу привітати свого шанованого колегу Матвія з закінченням його улюбленою дочкою Катериною, отриманням диплома в Сполучених Штатах Америки. Бачив ці фотографії чудові. Матвій, вітаю тебе. Щасливий батько.
Спасибі.
Не той, хто народив красивих дітей, а хто народив розумних дітей, от, які стають гідними свого батька. Ну, а тепер стосовно того, що відбувається.
Спасибі.
Я думаю, що насправді все йде за планом. Спеціальна воєнна операція розширилася зараз за рахунок Білгородської області. Це означає, що Російська Федерація зараз отримає абсолютно легітимні підстави. Вони ж запровадили режим контртерористичної операції. Вони отримали логічні підстави провести чистку внутрішніх ворогів, диверсантів, зрадників, тих, хто не любить Путіна, спокійно зараз на території Білгородщини. От, а далі з перспективою розширити СВО на територію Брянської і Курської областей. Тому плани Путіна завжди перемагають. От, СВО буде розширюватися, вона буде далі крокувати по планеті, тільки з одним маленьким уточненням, тепер вона буде крокувати по території Російської Федерації. От. Ну, а ми маємо максимально вітати, щоб росіяни, які не згодні з режимом Путіна, долучалися до лав і легіону Росія і Руського добровольчого корпусу, тому що тих, насправді, хто хоче повалення цього режиму, в Росії дуже багато. Їм треба допомогти. І от такі інформаційні операції великі, які показують, що насправді цей режим – це колос на глиняних ногах. Він абсолютно не здатний захистити своїх громадян. Вони показують, що він нічого не контролює в дійсності, що це все казочки, що границя на замке, пам'ятаєте, були такі фрази. І це чіткий сигнал всім союзникам Росії, що з Росією краще не мати справу, тому що вона не здатна, як виявилося, захистити саму себе. Вона там любить тролити, значить, Вірменію, що, мовляв, Вірменія нічого не коштує без російських військ, що в Вірменії кірдик буде без російських миротворців. А виявляється, опачки, що, виявляється, самій Росії потрібна зараз допомога союзників. Але тут є незадачка, що на допомогу Росії ніхто з союзників прийти не захоче.
Ну і, звичайно, це перша тема. І давай трошки поговоримо про Бахмут. Там же ж на Росії свята, петарди, Соловйов розмахує оцей, значить, оцей символом Бахмуту і так далі. Але от наш гість говорив, що не можна сказати, що вже така радість, і що вони там перемогли. Пірова перемога, як з'ясовується.
Ну, дивіться, офіційна інформація, яка була розповсюджена ГШ і Міністерством оборони, чітко показує на те, що Бахмут досі не контролюється повністю підрозділами російської армії, там досі перебувають українські військові. Західні околиці міста знаходяться під нашим контролем. Більше того, противник припинив спроби вийти за межі Бахмута. Уявімо навіть, якщо користуватися їхньою логікою, от вони кажуть, ми освободили Артемовськ. Добре, що далі ви маєте робити? Ви маєте далі розвивати свою наступальну операцію. Замість цього ми бачимо те, що противник перейшов до стратегічної оборони в самому місті Бахмут. Вони не виявляють ознак взагалі намірів проводити наступальну операцію, а навпаки максимально укріплюються. Чому взагалі виникла ця провокація, ця фальшивка з нібито захопленням Бахмута-Артемівська? Причина дуже проста. Пригожин рятує ошмьотки ПВК Вагнера, яких залишилось небагато, до 4 тисяч всього-навсього. І для того, щоб їх вивести, йому був потрібен привід. Оцей привід. Ми освободили Артемовськ, все. Мавр зробив своє діло, Мавр може уходити. Тобто він зараз, вкинувши цей фейк, отримав підстави вивести з міста Бахмут своїх найманців, а в разі чого він знову скаже, як і тоді, що вагнерівці щось захопили, віддали підрозділ Росії, вони все просрали. І те саме буде зараз, от побачите. Вони все передадуть позиції російської армії, а за деякий час Пригожин почне волати, що все, що було освобождено за счет крові бойцов і героїзму Вагнера, було просрано регулярно російською армією. От цим все, в принципі, і закінчиться.
Тарасе, цієї ночі в Сімферополі частково стався блекаут, кажуть про підрив. А от зараз я читаю, окупанти пояснили гучні звуки в тимчасово окупованому Севастополі. Нібито було тренування флоту, але ми розуміємо. От як ти бачиш ситуацію в тимчасово окупованому Криму?
Ну, ситуація в Криму залишається нестабільною протягом останніх місяців. Масово звідти виїжджають, були вивезені родини російських ФСБшників, гауляйтерів, представників окупаційних адміністрацій, військових, топ-топ військових. І там буде те саме, що і в Білгородщині. Тобто зараз Крим, дивіться, Крим слухав, умовно кажучи, Аксьонова, який казав, що враг не пройде. До речі, тут ще один є цікавий аспект. На Білгородщині губернатор В'ячеслав Гладков рапортував не так давно, я пам'ятаю, встановили зуби дракона, 10 мільярдів рублів витратили. 10 мільярдів. І вони кричали, що враг не пройде.
Да.
Подивіться, пройшли танки, пройшли БМП, все спокійно заїхало, все, що потрібно, і все працює. І зараз Крим напрягся, розумієте? Крим напрягся, тому що Аксьонов вже ж теж побудував зуби дракона, на півночі сказав, що ніхто не пройде. І вони тепер розуміють, що все це абсолютно фіговий листок, яким прикритися їм не вдасться. І тому ситуація з відключенням Сімферопольської ТЕЦ і проблемами на Балаклавській ТЕЦ, вони були, в принципі, давно прогнозовані. Все, що вони ліплять, все, що вони роблять, як завжди з російськими технологіями, от воно в критичний момент починає валитися. Зверніть увагу, вони били ракетами по українській енергетичній системі. Енергетична система України встояла в найтяжчі зимові місяці. Вона встояла, втрималася і зараз абсолютно стабільно працює. Більше того, у нас страшний профіцит електроенергії. Тут ніяких ракетних ударів, ніяких дронів, нічого. І все повалилося, розумієте? Тобто, в принципі, це показує, наскільки у них все погано зроблено. Все, що в Криму нормально функціонує, друзі, все було побудовано руками українського народу, працелюбного, талановитого і дуже продуманого. Все, що у них є, всі тролейбусні лінії найдовше в світі, тролейбусна лінія Сімферополь, Алушта, Ялта, функціонує досі прекрасно, який вже виповнилось уже понад 60 років. Все, що ми збудували, всі порти, дороги, всі заводи, все працює прекрасно. Вони побудували ці нещасні ТЕЦ, нові, вони казали, з таким німецьким обладнанням, все зроблено за найвищим, значить, останнім словом техніки. І що? Все повалилось, розумієте? Це ще ми не почали завдавати ударів. А що буде, коли туди прилетить Storm Shadow, я перепрошую, або F-16, які зайдуть, до речі, F-16 дуже добре з наших південних аеродромів через акваторію Чорного моря будуть заходити і будуть робити дуже багато шороху, роблять, буде дуже багато бавовни на всьому західному узбережжі Криму, де, до речі, знаходиться, нагадаю, найбільш їхня база в Криму у місті Севастополь, ну і Балаклава. Тобто, в принципі, у нас зараз руки розв'язані, як тільки надійдуть американські винищувачі.
Тарасе, пророчі золоті слова. Друже, дякую тобі дуже. Бережи себе. Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна.
Ну.